Овочі. Привіт, малята! Сьогодні до нас завітала осінь. Осінь називають щедрою, адже саме в цю пору земля дарує багатий урожай із соковитих і смачних овочів та фруктів. Дітки, а ви знаєте, де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. На городі підростає все, чого душа бажає: кабачки і помідори, гарбузів гладеньких гори, є редиска для салату, овочів смачних багато. Це городина для вас, будуть суп і борщ у нас, і томати, й огірки, і часник, і буряки. Малята, осінь в кошику принесла нам свої дарунки. Давайте пограємо в гру і відгадаємо, які ж це овочі принесла нам осінь. Наші овочі заховалися в кошик, тому уважно дивіться і відгадуйте. Який овоч заховався в кошик? Так, вірно, бурячок. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди кришити. Відгадайте, який овоч наступний заховався? Так, це помідор. Різнобарвний світлофор, на городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Малята, ну відгадайте наступний овоч, який заховався? Так, це цибуля. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Який овоч заховався в кошику? Так, вірно, це капуста. Сто листків капуста має і тому не замерзає, навіть взимку у кагатах, якщо старанно сховати. Який овоч заховався цього разу? Так, вірно, це картопля. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна. Її бульби їстівні, викопують восени. Який овоч заховався цього разу? Так, вірно, це морква. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка.
Малята, ви впізнали цей овоч? Так, це перець. Та ти знаєш, язика не опікає. Він солодкий, вітамінний. Запасай його на зиму. А тепер який овоч заховався в кошику? Так, це баклажан, заморський пан, фіолетовий жупан. Він смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй. Молодці, дітки, ви гарно відгадали всі овочі. Хто гарно про город дбає, той гарний урожай має. Щоб восени зібрати гарний урожай, потрібно гарно попрацювати. Люди спочатку готують землю, обробляють за допомогою техніки, рівняють ґрунт грабельками. Потім у грядки сіють насіння, висаджують картоплю, розсаду помідор, перцю та капусти. А коли з'являються сходи, їх слід доглядати, спушувати землю, полоти бур'яни та поливати. А тепер я пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Щоб город перекопати, беремо до рук, так, вірно, лопату. Потім у велику грядку висіваємо зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду. Дітки, ми сьогодні з вами пригадали овочі. Ви молодці! Дякую за увагу. До побачення!